Здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми "Лікар знає". Сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я, адже це надзвичайно тонка система, гормональні збої, утворення кіст, вузлів, часті запальні процеси. З цим стикається практично кожна жінка. Чому ж, власне, жіночий організм такий вразливий і як цьому протистояти, будемо сьогодні розпитувати у мого гостя. Я із задоволенням представляю кандидата медичних наук, головного лікаря науково-медичного об'єднання «Екомед» Максима Прошу. Добрий вам день, пане Максиме.
Добрий день.
І одразу зазначу і нагадаю нашим слухачам про можливість отримати фахову допомогу від фахівців науково-медичного об'єднання «Екомед». Нагадаю одразу, консультації безкоштовні. В деяких випадках вас можуть проконсультувати навіть телефоном. Всі засоби виготовлені винятково з рослинних компонентів. І що дуже важливо, фахівці шукають, не лікують симптоми, а шукають причину хвороби. Отже, як звернутися? Занотовуйте телефон 096 695 04 51. За ним можна, як я вже казала, іноді навіть проконсультуватися, але точно можна записатися до спеціаліста на обстеження, на діагностику або просто на консультацію. Ну і приходьте на вулицю Хорива, 4, на сайті ekomed.com.ua є більше інформації. Дізнавайтеся, цікавтеся і дбайте про своє здоров'я. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо. Максиме Васильович, отже, як я вже казала, жіноче здоров'я, жіночий організм – це така вразлива система. Чому так відбувається? Чому ця система так часто дає збої?
Ну, дійсно, чоловіки навіть можуть себе відчувати трошки обіденими увагою, і так було десятки років, коли гінекологія була як наука, а андрологія з'явилася тільки в останні десятиріччя. Ось, ну, тому що жіночі органи, жіноча система, вона набагато частіше хворіє як дещо таке особливе і потребує уваги саме спеціаліста-гінеколога, лікаря, який має певні більш глибокі знання саме в цій галузі, тому що ця система пристосована до виношування, до народження, до годування дитини, і у чоловіків саме такого нема, і тому і ця система достатньо таки легко може переносити різні запальні процеси, вона складно регулюється гормональними механізмами, складно, і тому ці механізми легко дають збої. Ось, і це дає такі наслідки болючі, для жінок, такі як безпліддя, наприклад.
Угу.
Ось. Або якісь хронічні розлади, ну, як і інші органи і системи, можуть бути і болі, і неприємні різні відчуття, і виділення, і все таке інше. І тому потрібні спеціалісти саме в цій галузі, безумовно. Тому що комплекс жіночих органів – це щось таке окреме, ну не окреме, звичайно, а особливе в організмі. Звичайно ж, воно пов'язане із всіма іншими органами і системами також.
Угу.
Тому так, гінекологія – це складна дуже дисципліна, і якраз, як і в інших дисциплінах, фітотерапія, натуральні способи підтримки здоров'я, лікування, профілактики, оздоровлення, натуральні речовини, особливо трав'яного походження, можуть вносити суттєвий внесок і для того, щоб не почалися ці розлади, і в тих випадках, коли ці розлади є, але ще не до такої межі, щоб прямо іми займатися дуже серйозно.
Угу. Угу.
Коли є, так скажімо так, слабкі місця, якісь тимчасові збої, особливо в динаміці менструального циклу, коли є якісь часті запалення, які повторюються, ось, то тут мова йде про імунний захист. І в таких випадках якраз натуральні препарати і можуть мати першість в легких випадках, коли тільки-тільки хвороба починається.
Дивіться, ми будемо зараз детально говорити і про вплив фітотерапії на жіноче здоров'я, і про запалення. Але я для себе хочу зрозуміти оці розлади, з чим вони, що призводить до них? Чому одні жінки на це менше страждають, інші ну, дуже часто?
Тут на це питання немає відповіді однозначно, тому що так точно можна спитати, чому хтось хворіє серцем, а хтось не хворіє, у когось шлунок страждає, у когось ні.
Немає? Угу.
І так само генетично вразливим може бути будь-який орган, так само і гінекологія. Тут має значення, чи були захворювання по жіночій лінії певні, по гінекологічні розлади. Ось, і дуже популярне питання, коли у вашої мами був клімакс, жінок можна так спитати, коли мова йде про підозру на ранній, занадто ранній початок клімаксу.
Угу. Угу.
Ось, тому спадковість тут безумовно, безумовно є. А далі є хвороби набуті із неправильного образу життя. Ну, тут є різні, звичайно, причини, ну і в тому числі ті, які послаблюють імунний захист, тому що статеві органи, вони межують з зовнішнім середовищем.
Угу.
Зовнішні мікроби, мікроорганізми, які живуть на шкірі, на слизових оболонках, легко можуть проникати всередину тіла через статеві шляхи. І жіночої системи це стосується в більшій мірі, по зрозумілим причинам, ніж чоловіків. Легше заходить інфекція всередину, тобто легше утворюється запалення і придатків, і внутрішньої оболонки матки, ось, і молочних залоз також. І дуже, так як складна гормональна регуляція, то всі порушення і нестачі вітамінів, рослинних олій, попередників гормонів, порушення, пов'язані з стресами регулярними, які руйнують просто всю ендокринну систему таким чином, то все це теж може бути причиною розладів і жіночого здоров'я.
От і про стрес я якраз окремо хотіла поговорити, да. Ну, стрес, да? Ми звикли, що стрес в основному ми погано спимо, ми можемо там або забагато їсти, або відмовлятись від їжі при стресі. Але фахівці кажуть, що на репродуктивну функцію, на жіноче здоров'я стрес впливає особливо сильно.
Так, тому що стрес формується в ділянках мозку, особливо в гіпоталамусі, де запускаються ось ці механізми стресу і нервові, і гормональні одночасно.
Угу.
І саме там же ж знаходиться в гіпоталамусі і гіпофізі вищий центр регуляції роботи жіночої статевої системи. Саме там виробляються фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, пролактин, які керують вже і менструальним циклом, і молочними залозами напряму керують, прямо звідти йде регуляція напряму.
Угу. Угу.
Ось, і тому саме там починаються проблеми, наприклад, з періодичністю циклу.
Угу.
Затримки так звані, коли довший цикл, вкорочення циклу, неправильний його перебіг, неправильне вироблення гормонів, які вже зумовлюють неправильне вироблення гормонів в яєчниках і роботу яєчників також.
Угу. Угу.
І тому там можуть бути і кістозні процеси, кісти, і вироблення таких гормонів, як естрогенів, прогестерона, це вже в яєчниках вже напряму пов'язано з тим, що виникають, наприклад, кровотечі, неправильний перебіг, да, наслідки.
Ну, це вже як наслідки цього.
Це два поверхи.
А якщо говорити про от гормональний збій, це ще ж не хвороба, правильно?
Ну, це може бути хворобою, гормональний збій, але на початках він може, особливо в легких якихось на початкових етапах, може бути просто розладом так на межі норми, скажімо так.
Це може бути хворобою? От. Угу.
Ну, є там такі градації, тому що від 23 днів до 35 днів цикл умовно вважається нормальним в цих межах. Не обов'язково рівно 28, як це в підручниках написано. Але коли коротше 23 і довше 35, то це вже патологія. І коли мова йде про 1-2 дні туди-сюди, то, звичайно, ми на межі десь знаходимося між нормою і патологією.
Угу.
І чи треба зразу приймати замісну гормональну терапію в таких випадках? Чи треба приймати препарати, які мають обов'язково практично побічні дії, так, які впливають, там, наприклад, на ту ж саму печінку, на обмін гормонів, а так як це дуже складна система, то вона непередбачувана, то може бути і гормональний якийсь збій на рівні більш глибокому, який не можна передбачити.
От. Угу.
Чи варто так робити, коли є в нашому арсеналі натуральні препарати, де легкі випадки можна підправити?
Альтернатива. Як жінці зрозуміти, що от це та ситуація, з якою ще здатна впоратись фітотерапія?
Ну, з консультації все починається. Я ж кажу, у нас безкоштовні консультації в наших центрах.
Угу.
Прийдіть, просто поговоріть, опишіть свої проблеми. Ми можемо підказати, куди звертатися. Якщо ми бачимо, що потребує ця проблема, тому що вона більш така серйозна, Звичайно ж, і офіційного підходу гінекологічного також, то, безумовно, ми не будемо казати, що тільки в нас і все.
Угу.
Але наші препарати можна запропонувати в будь-якому разі, тому що вони свій внесок теж внесуть. Вони поєднуються з будь-яким лікуванням, в тому числі і гормональним. Вони в ряді випадків дають перспективу поступово відмовитись від офіційних сильнодіючих препаратів і в гінекології так само, як і в інших галузях медицини. Тому, звичайно, почніть з консультації. Ви самі можете не оцінити те, наскільки ваша проблема серйозна чи не дуже серйозна, а не дуже серйозна може за собою скривати і серйозну проблему, яка просто на перших порах не проявляється. Нагадаю, що онкологія на перших етапах практично не розрізняється від якихось легких проблем і має мінімум симптомів. Але досвідчений лікар може це запідозрити і запропонувати якесь обстеження, яке зразу це розпізнає на ранніх етапах. Тому, будь ласка, консультуйтеся з лікарями.
Давайте про уже там більш складніші випадки, про хвороби фактично. Чому в жіночому організмі так часто утворюються і в молочних залозах, і на інших органах, так часто утворюються кісти, поліпи, ну, поліпи не в молочних залозах, але вузли. Чому? Чому так відбувається?
Ну, доброякісне утворення – це реакція стандартна організму на якусь стимуляцію. Наприклад, може бути перестимуляція якогось органа, і в цьому органі, крім того, що він просто може там збільшити свою працездатність, дещо збільшитись в розмірах, там можуть виникати розростання тканин, які не є злоякісними, це не рак. Так? Але ці тканини, ну, так мовити, сформувалися із гіперстимуляції. Ну, так як само, як, наприклад, у чоловіків виникає аденома простати із-за того, що продовжується стимулюватися цей орган, навіть вже в пізньому віці, коли це вже не потрібно, просто механізми стимуляції діють все життя. Ось. Так само фіброміоми матки, так само там розростання ендометрію, кісти яєчників, мастопатії, різні види. Це може бути наслідком неправильного гормонального балансу, де в якісь моменти йде перестимуляція. Наприклад, надлишкове вироблення пролактину, гормону гіпофізу, впливає на молочні залози, і це одна з причин розростання там, аденом так званих молочних залоз, або кістозної мастопатії. Так що гормональний баланс завжди треба мати на увазі, коли ми мову заводимо про гінекологію. І я ж кажу, в нас є засоби, наприклад, фітоконцентрат Фемінал. Феміна – це жінка, і то зрозуміло, що це він задумався як найбільш універсальний засіб жіночий, який здатний, впливаючи на яєчники саме, на яєчники, і структурні розлади там підправляти, тобто при кістах він використовується також, і при будь-яких порушеннях вироблення гормонів, і естрогенів, і прогестерона. Цей препарат, ну, практично універсальний, і тому від віку, коли місячні тільки починають встановлюватись, це підлітковий вік у дівчинки, і до пізнього клімактеричного стану, коли так звана вже постменопауза, коли наслідки клімаксу, вони, правда, продовжують діяти і далі, і проблеми, наприклад, з сечовим міхуром у старих жінок, це теж пізній наслідок клімакса. У всьому цьому проміжку фітоконцентрат Фемінал може бути надійним помічником. Його можна приймати достатньо тривалий час, місяцями, і він без ризику нормалізує просто вироблення гормонів. І крім того, є там модифікація, така у нас особлива фемінал з літерою П, який на рівень прогестерону більше впливає, тому що цикл двофазний, і коли мова йде про вироблення цього гормону, тут треба більше вибірковість. Тому на нашій консультації може наш лікар запропонувати якусь версію нашого препарату. Ну і якщо вже фемінал, то треба сказати і про препарат тропонорм. Тропо – це від слова тропні гормони, це ті самі гормони гіпофіза, про які я тільки що сказав, фолікулотропний, лютеотропний, які впливають вже на яєчник для того, щоб правильно формувався менструальний цикл. Ось ці два засоби саме нормалізують гормональний баланс в жіночому організмі і можуть прийматися не тільки при хворобах, але й при легких розладах, або навіть і для профілактики.
Коли проблема вже є, тому що є багато думок, і особливо якщо полізти в інтернет, можна багато чого прочитати. Наприклад, що деякі кісти можуть самі розсмоктатися. Інша версія, що не можна видаляти кіст, бо на її, як і поліпів, бо на їх місці виросте значно більше діточок їхніх. Наскільки от до цієї проблеми треба бути уважним, чи треба кардинально вирішувати, чи можна поспостерігати, що каже ваш досвід?
Ну, коли під кардинальним вирішенням розуміється хірургічне лікування, то, звичайно, це лікування тільки верхівки айсберга, тому що там, де була кіста, ми її там, наприклад, прокололи, висмоктали рідину звідти, ну, наприклад, да, то не усунулись при цьому фактори, які призвели до цієї кісти. І дійсно, це не те, що вона буде там розмножуватись якимось чином і діточок давати, да? Але ж на її в сусідньому ділянці може виникнути точно така ж сама кіста, тому що гормональний баланс залишається таким самим поганим, який був до того. І тому без терапії, і ось я ж кажу, в ідеалі, щоб ця терапія не була шкідливою, без цього не вирішити ці такі проблеми на глибинному рівні, не дати потім надію на покращення стану на роки. Так? Тому, звичайно, хірургія хірургією, коли треба, то без цього не обійтися, але не треба доводити справу до такої ситуації і по можливості спробувати пролікувати цю хворобу раніше, включаючи і фітотерапевтичні засоби. Тому, да, кісти, поліпи, аденоми, міоми, фіброміоми, да, і таке інше, поліпи ендометрію – це все відомі доброякісні утворення, які не зразу треба лікувати знов-таки хірургічно, а спочатку треба проконсультуватися щодо доцільності їх терапевтичного впливу на них.
Ну, фіброміоми, якщо я не помиляюся, це таке вже для старших жінок більш характерно, ні?
Ну, не обов'язково.
Не обов'язково. Окей, я хочу нагадати нашим слухачам про можливість отримати консультацію не лише що стосується жіночого здоров'я. Сьогодні ми говоримо про жіноче здоров'я, але насправді в Екомеді займаються фактично всією лінійкою хвороб. Багато ми з Максимом Васильовичем говорили і про тиск, і про серцево-судинну систему, і про остеохондрози, про все-все. Тому якщо маєте проблеми, якщо не можете розібратися, що відбувається з вашим організмом, будь ласка, звертайтеся до фахівців Екомеду. Консультації абсолютно безкоштовні, а всі препарати, які вам підберуть для того, щоб вилікувати і позбутися саме причину вашої хвороби, а не зняти симптоми, всі виготовлені винятково з рослинних компонентів. Отже, як записатися? 096 695 04 51 – це номер телефону. Ну і приходьте на Хорива 4. Більше інформації завжди можна знайти на сайті ekomed.com.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж продовжуємо. Давайте ще про запальні процеси ми не поговорили. Це теж штука, яка дуже часто відбувається з жіночими органами. Чому виникає, на що звернути увагу? От максимально детально попрошу.
Ну, є свої слабкі місця, у когось це горло, да, а у когось це інші слизові оболонки. Слизові оболонки, вони скрізь практично однакові, вони межують з зовнішнім середовищем, туди легко проникає інфекція ззовні, там завжди живе якась інфекція своя, так звана, ну, тобто корисні так звані бактерії, да? Ось в жіночих статевих шляхах теж є такі. Але цей баланс легко порушується. Це в цілому називається словом дисбіоз чи дисбактеріоз, як раніше казали, і це не тільки про кишечник. Хоча є така точка зору, що все починати треба з кишечника, і коли в кишечнику дисбіоз, не ті бактерії живуть, то автоматично на всіх інших слизових оболонках така ж сама ситуація буде. І тому, звичайно ж, коли там часті загострення тої ж самої так званої молочниці, це теж запалення, тільки грибкової природи, кандіди, розвивається грибок, якого там не повинно бути.
Ну, то я якраз хотіла запитати, чи запалення – це завжди інфекція?
Ось. Або бактеріальний процес. Запалення – це не завжди інфекція. Але в даному випадку, якщо розглядати це як інфекційні процеси, то вони можуть бути грибкової природи, ось ця сама молочниця, бактеріальної. Можуть бути такі ж самі виділення там, чи якісь неприємні відчуття, але зумовлені не грибком вони, а, наприклад, там, стафілококами, чи кишечною паличкою, чи іншими мікроорганізмами, які, звичайно, можна там і місцеві засоби, медикаментозних є багато різних засобів, різні там свічки, і спринцювання, і таке інше. Ось, але треба створити міцний імунітет. Це якраз те, що ми часто до чого повертаємось в наших зустрічах, да, що починаються будь-які інфекційні процеси, їх лікування, з того, що треба зміцнити імунний захист для того, щоб організм сам приймав участь в боротьбі із своїми збудниками. Він переважно і за наших умов життя, і за стресів, і за нестачі вітамінів, мікроелементів, і всього іншого він падає. Тому фітоконцентрат «Джерело», а в складних випадках сімейство фітоконцентратів, що називається бактрофор, так, які діють напряму, ну, подібно вже ближче до антибіотиків, тільки натурального походження. Ось це наші засоби, які можна застосовувати при необхідності побороти якусь інфекцію. Є варіанти і протигрибкового впливу, протибактеріального впливу, і противірусного, тому що вірусні процеси теж можуть бути. Згадаємо, що таке папіломавірус, тому що папіломатоз саме жіночих статевих органів – це його найчастіший прояв. І це розглядається як передраковий стан, тому що папіломи мають таку схильність. То все це може коректуватися методами натуральної медицини, тобто через організм, що називається, через імунний захист, але є можливості і прямого впливу, тобто на ці збудники можна впливати трав'яними компонентами. Да.
Чи правильно я зрозуміла? Бо ми звикли до того, що фітотерапія це все-таки має, ну, я не знаю, чи доречно тут слово відкладений ефект, але такий ефект тривалої дії, так? А от коли особливо ну, маємо запалення, інфекційне особливо запалення в нашому організмі, жіночому чи чоловічому, неважливо, то хочеться результату одразу, хочеться полегшення. То це той випадок, в якому фітотерапія може надати цей такий швидкий результат?
Ну, прискорити може результат, але коли те, що ви описали, буває, то дійсно без офіційної медицини не обійтися. І я ж кажу, ми не кажемо, що тільки ми тут все лікуємо. Тобто на першому етапі, коли просто біль треба зняти, можна взагалі протизапальне щось випити.
Ну,
Коли на більш тривалий час розраховувати, треба провести курс антибіотикотерапії справжніми антибіотиками, так? Скажімо, тиждень. Але коли мова йде про хронічний процес і про хронічну інфекцію, наприклад, хронічний там аднексит, запалення придатків у жінок, да? То тут мова йде про те, щоб місяцями треба проводити таку терапію. І тут фітотерапія не повільно працює, тому що вона слабка, а тому що вона застосовується в випадках хронічних розладів, які роками утворювались, і тому їх треба місяцями лікувати. Ось. Саме тому ефект починається повільно, тому що ми беремося за хроніку, за те, в чому медицина сучасна взагалі-то слабка. Так? Загострення зняти, я ж кажу, тут є засоби. І болі зняти, і запалення, антибіотики можуть подавити інфекцію в даний момент. Це не факт, що через 2-3 тижні не почнеться те ж саме знов. Так? Ось, але саме ґрунтовне таке більш глибоке, фундаментальне лікування і корекція – це натуральні компоненти.
Добре, і те, про що ще хочу запитати, з якими органами і системами організму пов'язані жіночі органи?
О, ну да, мені не сказали дійсно, що вони пов'язані практично всім організмом. Наприклад, ну, з таким органом, ну, це можу органом назвати, але це жирова тканина в цілому. І, скажімо так, передменструальний синдром, до речі, ми про нього не згадали, а це ж дуже частий розлад, який не вважається за хворобу навіть, да?
Угу.
Але це розлад, який псує життя багатьом жінкам. І це якраз те, що може цілком вирішитись натуральними засобами. Так ось він буває переважно у більш худорлявих жінок, у яких жирової тканини мало, тому що вона виробляє сама естрогени як така велика ендокринна залоза. Ось. Але навпаки, при ожирінні буває випадки навпаки гіперестрогенемії, коли естрогенів більше, ніж треба.
Угу.
І тоді виникають там і стимуляція ожиріння, і розлади, які нагадують гіпотиреоз, до речі, недостатність щитовидної залози. І, до речі, крім жирової тканини, ось ще один орган, з яким гінекологія тісно пов'язана – щитовидна залоза. І дуже часто на фоні саме розладів щитовидної залози і відбуваються гормональні збої в гінекологічних органах, а значить і виникнення хронічних хвороб і розладів.
О, до речі.
Тому і гіпотиреоз, і тиреотоксикоз, стани, коли щитовидка працює неправильно, вони потребують уваги. І більш того, часто звертаються жінки з гінекологічними розладами, а щитовидка про себе напряму не каже. І тому цей аналіз на гормон ТТГ, Т3, Т4, він обов'язковий в таких випадках, тому що за гінекологічними проблемами може критися захворювання щитовидної залози.
Угу.
Пов'язані між собою вони. Звичайно, пов'язані з нервовою системою. Ми вже казали, стреси – це зразу вплив на гормональний баланс. Пов'язані з наднирниками, коли там є аденома, яка виробляє забагато гормонів, там або аденома гіпофіза, яка теж виробляє забагато гормонів, це вносить дисбаланс. Звичайно, і це стосується жіночої статевої системи також. Ось. Ну, імунна система, ми вже сказали. Щодо пухлинного росту, то часто буває у людей схильність до утворення кіст, аденом, фібром, міом, вузликів, поліпів скрізь.
Угу.
І не тільки по гінекології. Тому треба обстежувати при цьому і щитовидну залозу, і молочні залози, і нирки, і печінку, і там може знайтись теж багато доброякісних утворень. І можна ще додати, що фітоконцентрат полінорм якраз впливає на сполучну тканину, укріпляючи її і не допускаючи подальшого розростання цих доброякісних утворень. Це якраз щодо доброякісних утворень жіночої системи. Ось так, що і всім організмом пов'язана вона.
Пов'язано. Я ще одне уточнююче запитання щодо ПМС хочу запитати. Є жінки, які з цим живуть все життя. А є жінки, в яких все було добре, вони не відчували жодних проявів, не хотіли вбити когось <laughs> в цей період. Ось. А потім воно з'являється. Чому?
Ну, буває так, що протягом життя щось міняється в організмі, на жаль, і не завжди в кращу сторону, а переважно в гіршу.
Знову таки розбаланс ось цей, так?
При старінні починають виникати ті проблеми, які раніше якось компенсувалися чи були непомітними. Ну, буває, що якісь збої виникають, і тому Тут це не означає, що за цим щось криється таке серйозне, але з іншого боку, і треба було б і обстеження пройти, якщо несподівано щось починається. Ось то і тому можна, використовуючи фітотерапію, для початку боротися. Да. А може, треба обстежити весь організм, і я ще не сказав, що печінка тісно пов'язана з гінекологією, тому що там відбувається метаболізм, тобто руйнування статевих гормонів. І коли виникає, наприклад, запалення печінки, а воно може не відчуватися зразу, то теж можуть бути перші ознаки саме ось такі гормональні. Гормональний баланс порушується і саме часто в жіночій сфері.
Отже, будьте уважним до свого здоров'я. Я на завершення нагадаю ще раз, куди можна звернутися для того, щоб вам допомогли розібратися, що відбувається з вашим організмом. Звертайтеся, будь ласка, до науково-виробничого об'єднання «Екомед». Номер телефону 096 695 04 51. Приходьте на Хорива 4 або заходьте на сайт, там більше інформації, ekomed.com.ua. Нагадаю, що всі консультації в Екомеді безкоштовні. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам ще раз дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» був сьогодні гостем Максим Проша, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.